Українську журналістку Вікторію Рощину жорстоко катували у російському полоні. На її тілі були ножові поранення. Вікторія схудла до 30 кілограмів, а співробітники російської колонії ховали її від перевірки, коли до в'язниці завітали представники російської омбудсманки, ймовірно, разом з Червоним Хрестом. Такі деталі з'ясували журналісти «Слідство-інфо», провівши власне розслідування. Вони зняли фільм «Останнє завдання Віки». Вікторія, я нагадаю, померла на російській території і її тіло досі не повернули в Україну. Минуло уже 5 місяців від моменту, коли батько отримав лист від Міноборони Росії, що його донька померла. У цьому відео розповімо про нові обставини загибелі української журналістки у російському полоні. Розслідувачі разом з колегами з «Репортерів без кордонів», Суспільного та ГРАД дізналися, яким маршрутом рухалася Рощина Росією та окупованими територіями, і також відомо, над якою темою працювала журналістка перед тим, як її взяли в полон. Слідство-інфо також має свідчення людей, які бачили, в якому стані перебувала Рощина в полоні, тож про деталі розслідування і розповімо у цьому відео. Спочатку кілька слів про саму Вікторію Рощину. Журналістська спільнота добре її знає, адже Рощина працювала не просто на фронті, а ще і на окупованих Росією територіях. Ще перед самим початком повномасштабного вторгнення Рощина поїхала у Щастя на Луганщині, розповідала про оборону Гуляйполя та Запоріжжя. Завдяки їй ми і дізналися про ситуацію в окупованому Енергодарі. Вона писала та знімала репортажі для кількох медіа – це «Громадське», «Українська правда», «Цензорнет». І раніше Вікторія працювала також на Суспільному. Варто наголосити, що Вікторія двічі потрапляла в полон. У 22-му році її затримали дорогою до Маріуполя. Тоді Рощина намагалася потрапити до міста, щоб розповісти, що відбувається у Маріуполі, яке вже тоді опинилося в оточенні. Журналістку посадили у колонію Бердянська, утримували 10 днів і відпустили. Але перед цим змусили записати відео, де вона казала, що в її телефоні знайшли фото з російською військовою технікою і що вона не має претензій до російських спецслужб. Але одразу після звільнення Вікторія все одно зробила матеріал про Маріуполь, а ще написала колонку «Тиждень в полоні окупантів. Як я вибралася з рук ФСБ, кадирівців та дагестанців», де і описала пережитий досвід. Друге затримання сталося за рік. Наприкінці липня 23-го року Вікторія знову поїхала на окуповані території на сході України. Маршрут пролягав спочатку через Польщу, далі через Латвію вона перетнула кордон з Росією, йдеться у розслідуванні. 3 серпня рідні ще розмовляли із журналісткою і тоді дізналися, що Вікторія кілька днів проходила прикордонні перевірки, але вона не сказала, де саме перебуває в той момент.
Ми пішли в офіс генерального прокурора Писати заяву про те, що Вікторію було викрадено.
Після зникнення журналістки про неї півроку не було жодної звістки. Згодом росіяни підтвердили, Вікторія у них в полоні. Тож у розслідуванні журналісти з'ясували, що росіяни спочатку утримували Вікторію у катівнях на окупованій території Запорізької області, а згодом перевезли у Таганрог. Там утримували у слідчому ізоляторі номер 2, хоча на офіційний запит журналістів у Таганрозькому СІЗО відповіли, Рощина там не утримувалася. Хоча у розслідуванні журналісти довели, Вікторія таки перебувала там. При цьому українські прокурори у справі Рощиної кажуть, журналістку тримали у в'язницях, не висуваючи жодних звинувачень на її адресу.
Вона не могла навіть себе захищати, якби того хотіла.
Прокурорам також вдалося отримати свідчення співкамерниці Вікторії. Її ім'я у фільмі не вказують з міркувань безпеки. Жінка розповіла, що зі слів Вікторії її спочатку утримували в Енергодарі. Цю інформацію журналістам підтвердили і з іншого джерела. Потім Рощину перемістили до Мелітополя. До Таганрозького СІЗО номер 2 журналістку привезли уже зі слідами від катувань. Про це розповіла її співкамерниця. Саме про катівні на окупованих територіях Вікторія і намагалася зібрати матеріали. У відео є фрагменти із допитом її співкамерниці. Самі кадри – це реконструкція, а от аудіо – це справді голос жінки, що перебувала разом із Рощиною у СІЗО Таганрогу. Тож вона розповіла, що бачила на тілі Вікторії сліди від ножових ран, які їй нанесли ще в катівнях на окупованих територіях. Від Вікторії вона також почула розповіді, як до вух під'єднували електрострум.
Були допити, то використовували електрострум, могли бити. І в неї було нанесено декілька ножових ран. Ну, я бачила на її тілі декілька, на руці точно і на нозі.
Часом Вікторія почала звертатися до співробітників ізолятора по допомогу, каже співкамерниця. Рощина скаржилася на проблеми зі шлунком, відсутність менструації та постійну температуру. Журналістка відмовлялася від їжі та почала стрімко худнути.
До 30 кілограмів. Вона вставала, але тільки з допомогою мене. Я їй допомагала, вона була в такому стані, що вона навіть голови не могла підняти від подушки.
Коли працівники СІЗО помітили, що Вікторія худне, до неї приходив начальник колонії та проводив із нею бесіди, каже співкамерниця. Журналістка в цей час наполягала, щоб її звільнили, поміняли або депортували. І був момент, коли до СІЗО із перевіркою завітали представники російської омбудсманки та, ймовірно, Червоного Хреста. Але під час цього візиту, каже свідка, росіяни сховали Віку від перевірки.
Це було в березні, Да, 24-го року. Вікторію забрали зранку. Таке враження було, що її заховали, щоб вона не задавала питань. Десь на нижньому поверсі, де в якомусь кабінеті, навіть не камера.
Тут наголошу, що саме Міжнародний комітет Червоного Хреста – це єдина організація, яка має доступ до полонених. Під час воєн саме Червоний Хрест, серед іншого, має повноваження контролювати поводження сторін конфлікту із полоненими, розшукувати їх та допомагати підтримувати зв'язок із родичами. Щоправда, частина українських військових, що повернулися із полону, розповідали, що жодного разу не бачили представників Червоного Хреста. Самі ж представники організації запевняють, що відвідують українських в'язнів в Росії та в окупації за можливості, щоправда, не розкривають точних даних. Червоний Хрест також не заперечує, що Росія перешкоджає доступу до полонених, утім, вони жодного разу не наголошували про це на відкритих майданчиках чи у своїх звітах, про це пише Радіо Свобода. У Червоному Хресті також пояснили виданню, що публічно тиснути – це не їхні методи. Водночас український омбудсман Дмитро Лубінець має претензії до роботи організації Червоного Хреста, адже, на його думку, вони не фіксують порушення з боку Росії належним чином. Але продовжимо говорити про Рощину. Востаннє її бачили 8 вересня 24-го року, коли її вивели з камери у невідомому напрямку. Очікувалося, що восени 24-го року Вікторію обміняють, бо вона була у списках на обмін, розповідав тоді Суспільному представник української розвідки. Однак на очікуваному обміні журналістку не побачили. А вже у жовтні 24-го Міноборони Росії надіслало батьку Вікторії Володимиру Рощину лист про те, що його донька померла у полоні. Щоправда, жодних пояснень, за яких обставин це сталося та якою є причина смерті, росіяни не надали. Тіло журналістки досі на територію України не повернули. Режисерка фільму Анна Перепелиця каже, попри подробиці, які вдалося дізнатися, в історії досі залишаються білі плями. Адже неможливо достеменно розслідувати, що відбувалося на території Росії. Після смерті журналістки Офіс генпрокурора кримінальне провадження, відкрите за фактом її зникнення, докваліфікували. Отже, наразі йдеться про воєнний злочин, поєднаний з умисним вбивством.
У випадку Російської Федерації і випадку утримання, затримання, катування українських цивільних громадян, воно таке масштабне, що це все разом, оці всі воєнні злочини, вони по великому рахунку утворюють склад одного з найтеж важливіших, найбільших і найтяжчих злочинів міжнародних – це злочин проти людяності.
Тож розслідування триває, а батьки продовжують чекати, коли Росія віддасть тіло їхньої доньки. Я ж наостанок лише додам, що повний фільм розслідування «Останнє завдання Віки» ви можете подивитися на YouTube-каналі «Слідство-інфо». А чи дивилися вже цей фільм? Що про це розслідування думаєте ви? Пишіть нам у коментарях.